Всім привіт! В цьому відео я вирішила поділитися з вами порадами, які допоможуть вам, по-перше, зберігати ваші спогади життя, і, по-друге, помічати те, що з вами відбувається, що насправді життя не йде мимо вас, і з вами трапляються дуже насичені дні, події, і все це дуже класно десь зафіксувати, щоб розуміти, що моє життя класне, насичене, по-своєму, якесь дивовижне, і насправді я не лінюся і не весь день лежу на дивані. Насправді я багато чого встиг, і це все дає зрозуміти те, про що я вам хочу сьогодні розповісти. Тому давайте починати. В цьому відео буде дуже багато різних лайфхаків, починаючи від того, щоб писати щось від руки, закінчуючи якимись мобільними додатками. Тому я думаю, кожен знайде для себе щось цікавеньке. Одним словом, якщо вам сподобається, ставте лайк, підписуйтеся, буде дуже приємно і мені, і вам корисна інформація. Звичайно, почнемо з більш банальних речей, але насправді дуже мені рідних. І це особисті щоденники. До вашої уваги ось така коробяка, яку я ледве тримаю, і все, що тут знаходиться, це мої блокноти за все життя. О, вона дуже важка. Блокноти я обожнюю ще з дитинства, і ті, хто теж ведуть блокноти і особисті щоденники, зрозуміють, який це кайф перечитувати потім його, зберігати ці спогади, бачити, що з тобою траплялося, навіть якщо там якийсь крінж, все рівно це дуже-дуже крута штука, яка, ну, найкраще, мабуть, збереже спогади протягом усього вашого життя. Але блокноти – це дуже загально. Що я саме хочу вам порадити? По-перше, дуже класна ідея – це тільки літом вести блокнот. В далекому дві тисячі шістнадцятому році я завела, точніше сама повністю з нуля, зробила Summer Smashbook. Тобто тут я записувала і оформлювала сторінки тільки літом. Ой, щось випадає вже. І в цей блокнотик помістилося цілих чотири моїх літніх сезони, і це дуже класно перечитувати. Потім в кінці літа, коли ви відкриєте цей блокнот, ви зрозумієте, що воно не пройшло повз вас. Як знаєте, всі ці мемчики, ось червень закінчився, липень, серпень, літо закінчилося, а ти так нічого й не встиг. Ви просто обов'язково щось та встигнете. Просто ми це часто не помічаємо, що насправді наше літо було повне якихось класних подій. І коли ви ведете якісь такі блокнотики, не обов'язково їх яскраво оформлювати і робити з нуля. Просто навіть щось записуючи, ви закарбовуєте ці спогади на папері і потім розумієте, що вам вже не треба жалітися, що літо пройшло повз вас, бо ось, ось вам докази. Далі наступний блокнотик або просто звичайний зошит, який я, до речі, теж хотіла б завести. Це такий зошит, в який ви вписуєте три ваші досягнення за місяць.
Просто будь-яких. Звичайно, у нас з вами, у всіх нас будуть вони відрізнятися. Для когось досягнення – це там відвідати сорок країн світу, для когось досягнення просто до бабусі в село з'їздити. У кожного різні можливості, у кожного будуть різні досягнення, різні записи, але навіть якісь мінімальні записи, які для вас важливі були цього літа, цього місяця, ви можете записати і обов'язково ви будете цим потім пишатися, тому що ми не помічаємо, що з нами відбувається. Час летить дуже швидко. І потім в кінці місяці нам справді здається, що ми нічого не досягнули, нічого не встигли. Але будемо чесними, ну це нереально. Тільки якщо ви справді двадцять чотири на сім лежали на кроваті тридцять днів підряд. Але ну так же ж не буває. Так точно не буває, якщо у вас немає там депресії чи якогось захворювання. Це дуже прикольно записати просто топ три речі, які зі мною сталися за цей місяць. Не обов'язково досягнення, просто щось класне, щось таке, що вам запам'яталося. Навіть якщо це просто прогулянка під дощем. Але, можливо, для вас це був класний вечір, ви слухали класну пісню, ви про щось мріяли, ви були з людьми дорогими для вас. Це така порада для місячного звіту, так би мовити. Також я б радила такий завести блокнотик на кожен день. Бо особисто я зіткнулася з тим, що мені здається, що я за весь день нічого не встигла. От що я нічогісінько не робила. Тому що, знаєте, ще з відключеннями світла, просто став лайк, якщо в тебе вимикають світло більше ніж чотири години в день, більше ніж вісім навіть годин в день, тому що ну це реально дуже-дуже складно зараз так жити. І через це нам здається, що ми нічого не встигаємо, тому що в тебе є чотири години, за які ти повинен усе встигнути, потім вимикається світло, і ти просто лежиш, або ну у кожного по-різному, одним словом, важко в такій атмосфері і реально забувається щось зробити, і потім в кінці дня тобі здається, що ти просто нічого не встиг. Ти був і непродуктивним, і не відпочивав якось якісно, і ні з ким не зустрівся. Але це лише ілюзія. Насправді, ви за день багато всього робите. Навіть якщо ви банально сходили в магазин, поставили прати речі, написали якусь сторіночку в щоденнику, щось зробили навіть мінімальне, ви все рівно щось зробили. І часто ми любимо собі говорити, що ми не встигли, не зробили, але чомусь ми не нагадуємо собі про хороше, про корисне, про те, що класно ми зробили сьогодні, про те, що ми в принципі щось встигли сьогодні, що ми молодці, себе хвалити дуже-дуже важливо. Тому варто завести якийсь зошит, це не обов'язково якийсь дорогий блокнот, просто звичайний собі зошит, де ви будете проставляти, що я встиг за сьогодні, що я зробив за сьогодні. Знаєте, як є блокноти на кожен день, там, де ви записуєте плани і цілі, а це буде висновки за ваш день, як би його так назвати, висновочок, висновочок. <laughs> Називайте як хочете, але це дуже-дуже корисно. Тому давайте спробуємо разом. Став плюс в коментар, якщо ідея сподобалася і, можливо, ти хочеш її додати в своє життя. Отже, блокноти. Літній, блокнот висновок, блокнот місячний. А що по тижням? Для тижня, звичайно, ви теж можете завести десятитисячний блокнот.
Але в мене для вас є ідейка поцікавіше. Презентую вам баночку спогадів. Ви просто подивіться на цю манюню, яка вона прикольна, гарна, і тут є дуже секретні записочки. Ну і ще трошки грошей на дні. Що ж це таке? Я думаю, ви вже здогадалися. Це така собі баночка, куди ми записуємо свої спогади, те, що з нами трапилося. Класно потім перечитувати, вести, записувати. Отже так, ви пишете якісь ваші спогади за тиждень, за день, як хочете. Особисто я писала по три спогади за цей тиждень, але це на ваш розсуд, ви можете писати менше, можете писати більше. І потім ось так згортуємо, кладемо в нашу баночку. До речі, я її зробила сама, це баночка з-під меду. Закручуємо, пишемо так цілий рік і просто уявіть, перед новим наступним роком ви сідаєте десь там в грудні і перечитуєте все, що було з вами за рік. Це таке класне відчуття, тому дуже-дуже класний лайфхак. Ні для кого не секрет, що зараз в цифровому світі найкращий спосіб зберегти спогади – це фотографії. Вся наша галерея повна, в мене особисто, не знаю, по триста тисяч екземплярів одного і того самого закату, моря, якихось відео, лайв-фото, і я це дуже люблю. Але я знаю, що багато людей дуже люблять роздруковувати фото, і я сама вже декілька років ніяк до цього не дійду. Можна дійсно купити якийсь альбом, в мене є ось такий дуже гарний, мені його подарували ще в дитинстві. Тут такі класні сторінки, дивіться, як він прикольно оформлений. І я думаю, було б непогано сюди вклеювати фото, але також ви можете просто роздруковувати фотографії і ззаду писати, що це була за подія, ставити дату. Як круто потім це передивлятися. Тепер перейдемо до мобільних додатків. Я залишила найкраще на десерт. Ну, по-перше, в мене обновився недавно телефон і з'явилася така собі іконочка щоденник. І це просто онлайн-щоденник. Тому для тих, хто не любить оцю всю писанину, незручно, не подобається і так далі, у вас є можливість все це робити на телефоні, чому б ні, теж прикольно. А також ви можете завести собі окремий телеграм-канал, закритий, де будете тільки ви, і робити все, що я перечислила, але в онлайн форматі. Комусь зручно так, комусь так, тому ось така ідея. Ну і нарешті розповідаю, просто відриваю від серця найкращу ідею в світі. <laughs> Я дуже-дуже давно вела такі відео, мабуть, роки два або три. Це мобільні додатки, де ви загружаєте фото або відео по одній секунді, і в кінці програма автоматично, що дуже важливо, вам не треба нічого монтувати самостійно, автоматично програма робить для вас відео за місяць або навіть за рік. Тобто плюсів просто море. В цьому відео будуть фрагменти кожного вашого дня. Ви можете передивитися, що ви робили за цей місяць, що ви робили за цей рік, просто ось по відео, по фото. Якісь дні ви можете навіть забути, що насправді я там був на природі або зустрічався з цими людьми, а цей додаток допомагає це згадувати. Єдиний момент, треба зафіксовувати все це кожен день. Звичайно, часто я про це забувала. Це, звісно, треба перетворити в звичку, але не біда, якщо щось пропустите, сам факт Що це допомагає вам побачити, що кожного вашого дня щось класне та й трапляється. Навіть якщо ви знімете просто чашку кави, фото неба чи ваше селфі, все рівно потім, коли це автоматично перетворюється в відео, боже, це так круто, я реально дуже люблю цю ідею. Я вам тут прикріплю додаток, яким саме я користувалася. Отже, я вже дуже вас, мабуть, заговорила, плюс я вже просто вся мокра, не звертайте уваги, дуже-дуже жарко зараз в Україні, я думаю, ви самі без мене це знаєте. Тому оцініть старання, будь ласка, постав лайк та підпишися, напиши коментар, чи було корисно це відео, які поради можеш ти додати зі своєї сторони. Буду дуже рада вашому фідбеку, буду дуже рада бачити вас в нових корисних відео і зустрінемося зовсім скоро. З вами була Саша. Всіх обіймаю!